Суботній дощ не став на заваді прихильникам співочих вечорів. Задовго до початку дійства черкасці вже займають мокрі місця у глядацькій залі.
Пришли с удовольствием на традиционное мероприятие, на фестиваль «Живой камень».
Зриву емоцій, щось хочеться шаленого такого.
Минулими вихідними Поліна сама розважала глядачів зі сцени. Сьогодні разом із донькою налаштовується аплодувати іншим.
А сегодня вообще для меня удивительный день, потому что приезжает гитарист из Москвы, который будет выступать сейчас с театром, которого я не видела уже лет 10. Это была первая моя премия, которую он мне вручил. То есть я сегодня пришла его увидеть и показать, как я выросла и что из меня получилось.
Живою музикою співочих вечорів Поліна насолоджується вже четвертий рік, а от безпосередню участь у них взяла лише цьогоріч.
Просто потрясена организацией, позитивом, нашим залом, нашими людьми. То есть все просто было волшебно, эмоции как бы переполняют.
Так само вперше, як і Поліна, сцену серпневих вечорів цьогоріч підкорював черкаський рок-гурт «Ефект метелика». На пропозицію організаторів, говорять, пристали не роздумуючи.
Ми підготували декілька нових композицій, ну і старі. <laughs> Веселі, тут є веселі композиції, є сумні композиції. Ну, велика така програма, десь, я не пам'ятаю, десь 10-11 десь пісень.
Від пісень улюбленого гурту прихильники шаленіли, виконавці ж своїм фанам підготували театралізоване дійство. Черкаських рокерів на сцені змінив Київський театр поезії та пісні. Співочі актори разом із черкасцями проводять вже другий фестивальний серпень. Минулого року кияни презентували містянам спектакль, присвячений творчості Володимира Висоцького. Цьогоріч актори продовжили тему.
В аду решили черти строить рай на благо их грядущих поколений.
В этом году мы поставили второй спектакль. Это совершенно новый, другой Высоцкий. Вот. Тут нет о Высоцком ни слова. Здесь только творчество Высоцкого.
Пісні Володимира Висоцького, говорить Семен Рубчинський, поза часом. Тому музичний спектакль «Містерія хіпі» побудували як ток-шоу із Савіком Шустером. У бонусну співочу неділю Київський театр презентував глядачам спектакль про Сергія Єсеніна. Наступного року, обіцяють актори, привезуть нову постановку, але знову присвячену Володимиру Висоцькому. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА. Новини.